Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Мій перший сніг». Коротка казка про сніжинку. У високому безмежному небі серед пухнастих білих хмар народилася маленька сніжинка. Вона була ніжною, прозорою, як чарівний кришталь, і дуже щасливою. Яка я красива, як багато в мене блискучих промінчиків, радісно думала вона, милуючись собою. Сніжинка кружляла у хмарі, але раптом відчула, як легенький вітерець підхопив її. Настав час подорожі, весело подумала сніжинка. Вона полетіла вниз, кружляючи, як маленька балерина. Шлях був довгий, і сніжинка встигла роздивитись все навколо. Вона побачила зелені ялинки, що вже вбралися в тонкий білий покрив, і маленькі хатинки, де в вікнах теплими вогниками мерехтіли свічки. Раптом сніжинка приземлилася на гілочку старого дерева. Воно було високим і міцним, з товстим корінням, яке захищало землю від зимового холоду. Тут так затишно, подумала сніжинка, обіймаючи гілочку своїми промінчиками. Але вітер не заспокоївся. Він підійшов ближче і ніжно дмухнув. Пора летіти далі, прошепотів він. Сніжинка піднялася в повітря і знову закружляла в танці. Вона летіла все нижче і нижче, аж поки не побачила маленьку дівчинку, яка стояла біля будинку. Дівчинка була вдягнена у тепленьку червону курточку і з цікавістю дивилась на небо. Сніжинка впала прямо на її носик. Вона відчула, як тепло дівчинки торкнулося її крижаного тільця. Сніжинка не злякалась, а лише зраділа. Я стану чистою краплинкою води і принесу тобі радість, подумала вона.
Дівчинка з усмішкою потерла носик і щасливо засміялась. Її очі блищали, як дві зірочки, а щічки стали рожевими від зимового морозу. Вона зайшла додому, лягла у своє м'якеньке ліжечко, закрила очі і прошепотіла: "Це мій перший сніг". Небо на дворі затягнулося пухнастими хмарами, і вітер заспівав свою тиху колискову для всіх малят. Солодких снів, малята, хай ваші сни будуть такими ж ніжними, як перший сніг, прошепотів вітер, заколисуючи засніжений світ.